Дорогі мої підписники та глядачі мого каналу, щиро вітаю вас з Різдвом. Бажаю всім нам мирного неба якнайшвидше, всім Божої благодаті. Нехай у кожній українській хаті буде тепло, світло і буде вода. Нехай будуть живі, здорові і щасливі батьки і діти, брати і сестри, бабусі з дідусями. Хай радіють спокійному життю всі наші домашні тварини. двадцять п'ятого грудня за новоюліанським та григоріанським календарем це перший день, коли починає додаватися день, на хвилину стає довшим. Хай світло переможе темряву, всі молімося за Зе Се У, які боронять нашу землю та здобувають перемогу України. Бажаю всім, щоб цей день був початком нашої перемоги і початком мирного, дійсно мирного життя. Ви всі читали про трагедію в Херсоні. На жаль, я попереджала, що двадцять четвертого грудня на південь України випав аркан Вежа в моєму таропрогнозі за двадцять перше — тридцять перше грудня. На жаль, двадцять третього — двадцять четвертого грудня на Сумщині були прориви Де Ер Ге, були розвідки для нашого Пе Пе О, постійно була масштабна повітряна тривога двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого грудня. В цей день, двадцять п'ятого грудня, дуже велике свято, але ви знаєте, що в наших східних сусідів немає нічого людського, нічого в них немає від світла, там лише темрява. І я хочу вас попередити, що двадцять п'яте грудня проходить під арканом Вежа. Нумерологічно це шістнадцятий старший аркан. Це аркан, який говорить про несподівані руйнування, тому є велика загроза масованих обстрілів. Нагадаю вам, шістнадцятого грудня якраз були масовані обстріли, про що я вас попереджала, і шістнадцяте грудня якраз характеризувалось теж арканом Вежа. Будь ласка, центр України під великою загрозою, випадала десятка жезлів, король мечів випадав на південь, найбільше південь і центр. На півночі також можуть бути різні несподіванки. На заході є загроза обстрілів шахідами. На сході будуть жорсткі бої, але там випадала імператриця і паж кубків. Наші воїни встоять, вони боронять кожен сантиметр нашої землі, не шкодуючи своїх життів. Тому не лінуйтеся. Кожного разу, коли у вас є можливість, віддавайте свою енергію, моліться за наших Зе Се У і бережіть себе.
двадцять п'ятого грудня. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я записую це відео двадцять п'ятого грудня о першій двадцять один ночі. Будь ласка, бережіть себе. До нових зустрічей!